Ідеальні органічні відходи. Пам'ятаєте красуню біля оперного?
Тут завжди є можливість придбати цей компост для власних потреб.
Ми дбаємо про навколишнє середовище.
Будьте екосвідомими, викидайте органіку правильно.
Отже, наша історія про те, що відбувається із побутовими відходами, які ви викидаєте. Зокрема, ми поговоримо про органічні відходи. На кожному сміттєвому майданчику, облаштованому в місті Львів, є ось такі коричневі контейнери, пише органічні відходи, і е, варто звернути увагу на надпис на кришці цього контейнера: будь ласка, кидайте без пакетів. Подивимося, як воно виглядає в реальності з пакетами. А далі ми розкажемо, чому так не потрібно робити.